Доброго дня! З вами koop.poltava. Сьогодні ми представимо вам дитячі кошики для покупок. Розпочнемо із кошика виробника Оріон. Він відносно невеликого розміру, практичний та легкий. Наступний кошик також виробника Оріон. Він уже трохи більшого розміру. І останній кошик виробника Kinderway, що є найбільшим з представлених. Ці кошики є зручними для гри в покупки, а також для вуличних прогулянок вашого малюка. При наповненні кошика фруктами та овочами можна отримати ось таку чудову композицію. Дякуємо за увагу!